Звернулись колеги з Київської області. Була резонансна подія. Молода людина 84-го року викрала у своєї колишньої дружини однорічну дитину, хлопчика. Хлопчик протягом суток нічого не їв. От, він був на грудному молоці матері, дуже в тяжкому стані. Зазначений громадянин вимагав з неї 40 тисяч гривень. Він розшукувався Київською областю за навмисне вбивство, а Хорольським районом Полтавської області розшукувався за розбійний напад. Спільно із працівниками Служби безпеки, спільно з працівниками Київської області нам вдалося його знайти з використанням і технічних можливостей. Дитину було повернуто в тяжкому стані матері. От, він був затриманий, етапований до Київської області. На даний час з ним проводяться слідчі дії. Також